Привіт! Сьогодні ми підготували добірку підступних загадок, які на перший погляд здаються простими, але часто можуть здивувати своїми нестандартними відповідями. Усього у нас є тридцять загадок, і ви матимете лише одинадцять секунд на відповідь на кожну з них. Після кожної загадки ви дізнаєтеся правильну відповідь. Готові перевірити свої здібності? Тоді давайте почнемо. Чи можна стрибнути вище за дев'ятиповерхівку? Можна, тому що дев'ятиповерхівка не може стрибнути взагалі. Двоє людей йдуть у місто, а назустріч їм йдуть ще двоє. Скільки людей йде в місто? Двоє. З якого посуду не можна нічого з'їсти? З порожнього. На що схожа половина апельсину? На другу половину. Коли чорній кішці найкраще пробратися до будинку? Коли двері відчинені. На футбольний матч завжди приходив один і той самий чоловік. До початку гри він вгадував рахунок. Як він це робив? До початку гри рахунок завжди нуль нуль. Де вперше було виявлено моркву? У землі. Йде то вгору, то згори, але лишається на місці. Що це? Дорога. Що можна взяти в ліву руку, але не можна в праву? Праву руку. Чи можуть бути яйця на яблуні?
Так, у пташиному гнізді. Який птах із яйця вилупився, а яйця не несе? Півень. Лікар виписав вам три пігулки. Їх потрібно приймати кожні півгодини. За скільки часу ви їх вип'єте? За одну годину, на початку години, у середині та наприкінці. Одне яйце вариться три хвилини. Скільки хвилин варяться три яйця? Три хвилини. Де люди платять за те, що забирають у них? У перукарні. У директора школи є брат В'ячеслав, але братів у В'ячеслава немає. Як таке може бути? Директор школи – жінка, тобто у В'ячеслава сестра, що неможливо утримати і десяти хвилин, хоча воно нічого не важить. Дихання. Чим їх більше, тим вага менша. Що це таке? Дірки. На лавці сиділо п'ять хлопчиків. Два з них вирішили піти. Скільки хлопчиків лишилося сидіти на лавці? П'ять. Вони тільки вирішили піти, але ще не пішли. Який винахід дозволяє дивитися крізь стіни? Вікно. У холодильнику знаходяться три пляшки – гранатовий сік, газована вода та апельсиновий нектар. Що потрібно буде відкрити насамперед, якщо захочеться пити? Потрібно буде відкрити дверцята холодильника. Скільки яблук поміститься у порожній кошик?
Одне. Потім він вже не буде порожній. Алфавіт складається зі скількох літер? Сім. Порахуйте. Сидить людина, але ви не можете сісти на її місце, навіть якщо вона встане і піде. Де вона сидить? У вас на колінах? Чи може дощ лити два дні поспіль? Ні, між ними ніч. Коли все бачиш, її не бачиш. Коли нічого не бачиш, її бачиш. Що це? Темрява. Що чорне чисте, а біле брудне? Шкільна дошка. Яким гребінцем не можна розчесатися? Курячим. Що важче, один кілограм пуху чи один кілограм заліза? Вони рівні. Чим більше з неї береш, тим більше вона стає. Що це таке? Яма. Що належить вам, але інші використовують це найчастіше. Ваше ім'я.